Дівчата, щойно ви бачили, що нарешті я шкарпеточки дов'язала. Мотивація була, що спитала, чи потрібні комусь будуть шкарпетки, мені сказали так, тому я і швиденько їх сьогодні і зв'язала. Якби це були мені, напевно, я ще тягнула з цим, але готовий результат є, навіть вже носяться, тому я щаслива від цього. Наступні буду розпочинати, напевно, по дорозі вже додому, бо вона у мене довга. А завтра вже доберусь нарешті до хрестиків, до роботи «Єдине дерево» і покажу вам, з чого я буду починати. Тому до завтра. 2 грудня, вівторок. І хочу вас познайомити з одним з бонусних завдань в грі «П'ятниця 13». У місяці привидів ми отримали перше бонусне завдання – написати моторошну маленьку історію до роботи, котру вишиваєте. Пропоную вам послухати мою маленьку моторошну історію до сюжету «Єдине дерево», котре бере участь в грі «П'ятниця 13». У туманному болоті стояло дерево, схоже на людину, що сама себе обіймає. Ірина підійшла дуже близько і побачила в корі відбитки пальців, ніби хтось довго бився, намагаючись вирватись. Раптом дерево здригнулося, гілки повільно розійшлися, відкриваючи силует істоти, що застигла всередині, мов у темниці. «Не торкайся», – прошепотіло воно. Та Ірина вже ступила на корені, і вони обвили її щиколотки. Дерево не обіймало себе, воно чекало наступного. Приступаю до вишивки. Ви бачите ділянку, котру мені потрібно вишити. Тут має в загальному вийти 2535 хрестиків. Отже, ось такого результату я буду починати і далі покажу, який результат у мене вийшов за деякий час.
Вийшла прогулятися до озера. Який тут спокій, тиша. Зовсім інша енергія, ніж в нашій країні. Поки рідні працюють, вони постійно дзвонять і хвилюються, що я сама сумую. Їм хочеться мене всюди повозити, показати. А хочеться просто навіть сидіти вдома і насолоджуватись тією тишею. Я не знаю, мені, напевно, її настільки не вистачає у нас, що зараз мені, <laughs> окрім спокою, тиші, не хочеться нічого. І на вечір 3 грудня, дівчата, хочу вам показати, що ділянка в 2500 хрестиків нарешті готова. Ось приділила я тут увагу і один аркуш вишила. Ось так тепер виглядає та частина, котра вишита ділянка. Незвично мені, бо вишиваю на п'яльцях, все м'яте, не так, як вдома на станку, все рівненьке, все гарненьке, натягнуте, але нічого, це такий дорожній варіант виходить, і буду намагатися сама на це не звертати увагу і прошу вас не звертати теж.
Додала ці 2500 хрестиків, тепер є ще час і планую вишивати далі сьогодні ще годинку-дві. І, дівчата, подивилась я на аркуш, котрий йде вище, і вирішила, що, напевно, я зараз собі накреслю розмітку і піду ще один аркуш наверх. Не піду, як планувала, рядом вліво, бо дуже легка ділянка і хочу наздогнати. Хочу хоча б ще один аркуш вишити до звіту в грі П'ятниця 13, щоб була норма 5000, котра дається нам на місяць, і я цього разу не можу цю норму виконати. Нічого, ще час є, можливо, все вдасться. Тому я йду наверх, зараз розмічаю і додаю хрестики. Таким чином буду рухатись, напевно, вже до третього кута. Ну, а там далі як куди поведе. Планувала рухатись в цьому рядку, як зазвичай йду рядками. І ось про що я казала, що я подивилася, я беру зараз роботу 10-й аркуш і буду додавати хрестики в цій ділянці. Потім вже дійду до п'ятого. Таким чином я <laughs> доберуся до третього кута. Можете подивитись, як виглядає ця схема в цій ділянці, і розумієте, що повинна я все швидко зробити. Тому зараз не буду гаяти час, роблю розмітку і починаю вишивати.
Ну, ось вже 7 грудня, неділя, дівчата, і трохи не довишивала я цю ділянку, 2500 хрестиків, мені залишилось тут приблизно, я думаю, хрестиків 200. Чим я і буду продовжувати надалі займатися. Ви бачите, вишиваю ділянку, де майже всі кольори – це світлі відтінки. Ну і здається простим, але саме такі зони вимагають більше уважності, і розмітка мені в цьому дуже допомагає. Допомагає не загубитися і рухатись квадратик за квадратиком. От я таким чином по паперу вишиваю і рухаюсь спочатку знизу до гори в одному рядку цього квадрата, і потім з таким чином піднімаюся. Монотонні переходи роблять процес таким, знаєте, спокійним, майже медитативним. Люблю такі моменти у великих роботах іноді. Вони дають змогу відпочити думками і просто насолоджуватись тим шурхітом голки та ниткою, де ти просто береш і хрестик за хрестиком вишиваєш. Так шух, шух, шух. І дійсно ментально відпочиваєш. Тим паче і зараз я знаходжусь в такому місці, де дійсно спокій, тиша, краса навколо. І мені дуже подобається зараз мій стан. Я вже відчуваю, що я повертаюсь і трохи енергію свою я зарядила, і я радію цьому, дуже радію. Тому ця поїздка дійсно була мені важлива, необхідна і, звісно, я не можу абстрагуватися від того, що відбувається у нас зараз, але все одно, знаходячись тут, гуляю біля озера і намагаюся наповнитись настільки, щоб по приїзду додому мені цього хватило надовше.
Покажу вам, що мені залишилось. Я зараз буду працювати над цією гілочкою. І ось тут, бачите. І все ж таки вирішила йти до третього кута, переходити сюди і таким чином, чому я залишила гілочку на останок, щоб потім вже доводити ниточку вже на наступну ділянку. Тут, я думаю, теж не складно буде. І до 12 числа, коли треба буде звітувати в п'ятниці 13, я думаю, що встигну ще одну ділянку. Принаймні, мені цього дуже хочеться. Я відчуваю, що я вже почала сумувати за своїми роботами. Мені не набридла ця. Я радію, що я хоча б взяла все ж таки вишивку і хоча б цю роботу буду просувати, наскільки мені це вдасться. Дивилася відео, Люсік вишиває, вона показувала млин, я згадала про свій, Люсік вже там до млина дійшла, так гарно все виходить. І ось почала згадувати свої роботи, свої рами і розумію, що мені дуже хочеться цього, що коли я повернусь додому, я візьму кожну свою роботу, вишью по ділянці там одній чи дві. Тобто я відчуваю, що повертається оця жага до тієї вишивки, знаєте, знов процеси, зміна, вони у мене різні, кольорові і не тільки. Тому я радію від того, що повертається у мене ця жага до зйомок і вишивки хрестиком. Я приймаю звіти в грі П'ятниця 13 дівчат, і ми отримали нове завдання. Бонусне третє завдання в цьому місяці звучить як «Зніми уповільнене відео роботи, котру ти вишиваєш». Окрім того, що я сама отримала задоволення, коли ти оцю знімаєш і повільний кадр, як ця ниточка так проходить. Кожна дівчинка свій кадр зробила. І це виявилось таке заліпательне <laughs> відео. І мені, окрім того, що мені взагалі цікаво передивлятися звіти, як дівчата підходять до кожного завдання, а от саме це відео таке дуже медитативне і Я дійсно вмикала кожне відео і роздивлялася кольори, кадр, хтось дуже близько, хтось далеко. І от як ця ниточка проходить, ну, я тепер розумію людей, котрі застигають, знаєте, чомусь зупиняються на тих відео, де просто хтось вишиває. От під цей звук, як голочка виходить, заходить, протягнута ниточка, це якимось чином заворожує і зупиняє тебе. І ось так я навмисно, знаєте, заходжу і приймаю звіти, там, наприклад, ввечері, щоб передивитись, і я дійсно залипаю на кожне відео. Тому дякую Галі за таку чудову гру, за те, що я, окрім того, що сама приймаю участь, ще й маю змогу придивлятись, відчувати все з дівчатами. Принаймні, я отримую від цього задоволення. Цікаво, чи хтось дивиться мене, хто грає в цю гру. Я знаю, що деякі дівчата, поділіться, будь ласка, своїми відчуттями. Знаєте, вже пів сроку пройшло, так, ми вже третій місяць у нас підходить до кінця. 12 числа ми будемо звітувати, 13-го отримати нове завдання, новий місяць. І не набридло, навпаки, цікаво, чекаєш сама. І я бачу, що дівчата, коли я там затримую з бонусним завданням, пишуть: сьогодні п'ятниця, хоча ніхто не казав бонусні завдання, коли будуть, в який день. Ну, але вже якийсь такий графік, знаєте, кожного тижня по одному бонусному завданню до основного. Ну, тобто я радію, що я беру участь в цій грі, і от ця гра, вона не відбила охоту брати участь. Тобто, на мій смак, погляд, тут дуже такі лайтові і правила, і цікаві, смішні іноді бонусні завдання. В общем, мені все подобається. <laughs> Бачите, навіть в дорозі, не дивлячись на те, що у мене тут більше відпочинку, аніж вишивки, все одно я подумала перед від'їздом за гру і взяла, тому це про щось точно говорить. Перед тим, як я буду завершувати свій вишивально такий влоговий тиждень, хочу поділитися своїми враженнями трішки. Більше тижня я вже знаходжусь тут і відчуваю на собі такий адаптаційний період. Сміюся, кажу, що поки я цей етап пройду, мені вже треба буде повертатися додому і цю адаптацію потім <laughs> буду проходити у нас вдома. Є різниця з часом, є різниця у кліматі. Великий плюс того, що тут дуже чисте повітря, гори, озера, оця норвежська атмосфера, ці вулички. Я вам показувала, знайшла тут поруч озеро, ліс, і я насолоджуюсь. Я намагаюсь тут зарядитись якнайбільше, як це можливо, я вхоплюю, знаєте, надивляюсь очами цю красоту, відчуваю повітря, і воно мене дурмане, напевно, <laughs> бо навіть така звичайна прогулянка, потім я домой приходжу і мені хочеться спати, я лягаю і висипаюсь, висипаюсь. Цьому я теж радію, бо щодо нормального сну, нетривожного, без цих телефонів, звуків, вибухів, вже дуже давно ми не відчуваємо вдома у себе, тому я тут собі це дозволила. Дуже гарне маленьке містечко, прикрашене вогниками і в віконцях, і на будиночках. Зараз у них почався адвент, вони всі готуються до Різдва. Я так розумію, що Різдво вони святкують більше, ніж Новий рік. І кожного дня у них, як мені розповідали, оці свічки Адвента, кожного тижня до Різдва у них запалюються по свічці. У них зірки на вікнах, оця атмосфера теплого світла, у них яскравого світла ніде нема, ніде. Навіть в магазинах все настільки тепло і затишно, що мені дуже імпонує. Я ж кажу, я тільки ходжусь і Ходжу і насолоджуюсь всім тим, що бачать мої очі. Дуже мені хочеться вхопити, передати на відео те, що я бачу своїми очами, цю вечірню атмосферу, але поки мені це не вдається. Навіть тут на вулиці ти проходиш, просто дивишся на ці будинки, вони такі маленькі можуть казатися, але прикрашені всі гірляндами, все світиться. І це надихає, принаймні мене це дуже надихає. Є момент, дуже мало беру телефона до рук, дівчата, це щось, сама себе сварю, тому що дійсно хочеться трішки більше вам показати, але ходиш, коли сама <laughs> з такими очима, про все забувається. Дякую сину, що хоча б він там десь зі сторони, коли я не бачу, знімає мене, і завдяки йому у мене є хоча б маленькі відео, шорти, ви бачили. Ми були у музеї, дуже цікавий, знаходиться в центрі Бергена, в такому гарному будинку, величному. Там така одна тільки, знаєте, входиш, там такі двері масивні, і вони самі відкриваються. Тобто ти сам навіть не зможеш це зробити, і система, ти підходиш, вони так, як в будинку Гаррі Поттера, коли ти заходиш, і вони <laughs> казкові такі. Дуже цікаві арт-проекти, еволюція, міграція тварин. Мені пощастило, що син дуже гарно розуміє, спілкується англійською мовою, то минулому році, коли я потрапила в цей музей, я просто ходила, сама роздивлялась, а цього разу він мені перекладав, розповідав, про що там написано, про все. Тому ще цікавіше було цього разу. І впевнена, що піду в третій, четвертий раз і знов для себе щось відкрию, бо там можна години провести. По центру гуляю. Зараз у них святкові дні, вони дуже так гарно готуються до Різдва, і у них це відбувається не за один день, а з 1 грудня, Адвент, вони запалюють свічки, у них свої традиції. Дуже цікаво спостерігати за цим, навіть не знаходячись у родині норвежській, а ти гуляєш по центру міста, спостерігаєш, як це все відбувається, як вони відпочивають, то дуже мені це, звісно, цікаво. Дякую вам, дівчата, що ви залишаєте, що ви коментуєте, пишете дуже-дуже теплі, підтримуючі повідомлення в особисті, коментарі. Я дійсно за це дуже вам вдячна. Бачите, моя батарейка все більше і більше заряджена знаєте, заряд додається, і я сама цьому радію і сподіваюся, що все буде далі як найкраще. Ну, а ми з вами побачимось дуже скоро, <laughs> наступного тижня. До святкування Різдва додається ще день народження моєї молодшої сестри 12 грудня, мого сина молодшого 13 грудня. Так вийшло, як вона мені каже, що я зробила їй подарок на все життя. <laughs> І вона хрещена мати мого молодшого сина, дуже вони близькі, дуже схожі, і буду з ними проводити теж час. Тому дякую, дівчата, ще раз велике і до нових зустріч!